Коли ти задаєш собі питання, чому тобі хочеться більше чи менше сексуального контакту, ніж твоєму партнеру, це про статеву конституцію. Статева конституція – це природне бажання сексу. І вона буває висока статева конституція, коли тобі чи йому хочеться дуже часто, кожного дня, декілька разів на день. І це норма. А є статева конституція низька, коли хочеться сексуального контакту мало, наприклад, один раз на тиждень, один раз на місяць, і це також являється норма. Середня статева конституція – це коли потреба в сексі 2-3 рази на тиждень. І це також для цієї людини норма. Тому, коли ти хочеш сказати своєму партнеру, що в тебе дуже зависокі бажання чи занизькі, подумайте про природу і про статеву конституцію.